Всім доброго раночку. І в нас ранок починається, коли у вас є діти в хаті, то з Несквіку. <laughs> Віка хоче також спробувати використати капучинатор. Я тепер знаю, як він називається.
Дякую добрим людям в коментарях.
<laughs> Так. Так, зараз Віка буде пробувати. Віка спочатку втопи його повністю. Віка спочатку заливає це водою, щоб розстав Несквік, а потім чомусь холодним молоком. Тільки чуть-чуть, бо воно піднімається потім в об'ємі. Все, стоп, стоп. Давай. Таки повністю втопи. Угу. Оце Віки буде Несквік.
Це в мене буде забава.
Класна штука.
Угу.
Цікава, правда?
Чисто погратися.
<laughs> Слухай, в мене від матчі вчора була така величезна пінка, в тебе щось її немає. Дай, а, ти на саменьку, дай на саме більший. На... О, тільки так, щоб воно зараз не побігло, як у мене вчора. О, бачиш, воно вже піднялося в об'ємі. І в нас сьогодні ще в меню салат з курки. Що для цього потрібно? Ось так курка нарізана кубиками, далі яйце, картопля варені і маринована в оцті цибуля і терка. Все, і приступаємо до роботи. Тут якраз проснулась помічниця, яка під'їдає.
Дуже смачно.
Угу. Так, і ось тако розкладаємо філе. Далі, а ще забула, майонезом поливаємо. Ось такий майонез, він взагалі без жодних впізнавальних знаків. Ось така банка, це японський, просто він просто в упакуванні, я вам, здається, його показувала в магазині, як купувала.
А тут такий бейбік.
Та, бейбітка. І він взагалі, мені здається, не має жирності. Ну, такий собі майонез, але тут більш ніякого нема. Цей, до речі, самий нормальний зі всіх. І ось натерла я картоплю, знову зверху трішки майонезу і далі маринована ось в оцті цибулька. Я так беру в рукавичці і ось так видавлюю. І сюди. В принципі, салат готовий. Ще зверху можна потерти жовтком, щоб не було цієї видно майонезної сіточки. Або я ще сиплю кукурузку, мені так смачніше. І ось наш салатик готовий. Це, до речі, наш з Вікою улюблений салат. <laughs> Я відео знімаю. То бачите, з яким я аб'юзером живу? Дивіться, яка в мене зачіска. Олег каже, що це взрив на макаронній фабриці. Я просто забула, по-перше, а по-друге, я не встигла. Тому що хочемо йти пішком, що зараз при, до... при дорозі, на дорозі розчешусь і все. Хочемо йти пішком, щоб трішечки і пройтися. І в нас є півтори години, чи вже менше? Я думаю, ми встигнемо. Там плюс-мінус і йти десь півтори години. Ось. Слухай, ти так виходиш, що аж ліфт трясеться. Hello.
Так. І все. Тому йдемо пішком. Вдома всі справи поробили, Віка в школі, а ми йдемо. Сьогодні, до речі, у нас вихідний, тому стільки всього і вспіли. Але все одно, мені здається, якби у мене в дні був ще хоча б півдня, то було б взагалі отак. Тому що я багато чого ще не встигаю. Все, і йдемо. Привітайся!
Всіх вітаю.
У нас сьогодні навіть не сонячна погода, трішки хмарно, і це й супер. Тому що можна пройтися. Ось там навезли стільки кранів, будівництво в розпалі. Ось дивіться, тут навіть відкритий паркан. Можна ось трішечки подивитись, що тут будується. Як виглядає цей процес. Всі працюють. Перед тим, ніж випустити машину, її з двох сторін миють. Класно. Тут також іде будівництво. Ми вже підходимо до супермаркету. Вінмарт, Вінком. Зайшли ще в Starbucks трішечки охолодитися. Тут, до речі, дуже холодно, працюють кондиціонери, дуже класно. І взяли каву одну на двох. Тут можна ще й сувеніри купити. Взяли звичайну американо з молоком, але холодну, і коштує вона вісімдесят дев'ять тисяч. Але тут плюс, що вона велика, тут півлітри. Нам на двох достатньо. До речі, дуже багато корейців, як завжди. Starbucks, до речі, знаходиться у Вінкомі. Це такий торговий центр. Я вам вже його показувала. Відомий серед туристів, в принципі, по корейцях і можна зрозуміти. Ось принесли мою каву. І дивіться, я в них була Джина. Тепер місіс Чіна. <laughs> Чіна – це типу Чайна, це Китай. Тобто я місіс Китай. Ну, непогано. Але мало бути Тіна. Ми так насміялися з тією баристою, що робила мені каву, тому що вона постійно плутає. І цей раз вона так сміялася, каже, I think it's China. Я кажу, та ні, я вам постійно кажу Тіна. Тобто Тетяна для них важко, а Тіна я їм упрощаю, але все одно виходить, як виходить. Кожного разу по-різному. Там так було добре, прохолодно, ось мій Starbucks. Дивіться, як гарно. О. Вийшли, слухайте, як в баню. Така парілка на вулиці, хоч і сонця немає, але дуже парко. Так, ідемо. Нам ще перейти міст і там ще хвилин скільки? десять, та й будемо на місці.
Ну.
п'ятнадцять. Слухайте, оце нам далеко йти. Тут така гарна територія біля ось цього супермаркету. Ну, типу туристично, тут також все чистенько, гарненько, все прибрано. Дивіться, як гарно. Картинка, як намальовано. Клас. Дивіться, з цієї сторони теж дуже гарно. Щось таке зробили, якісь лілії чи що. А ну, зараз ближу.
Щось красиве. І ось, до речі, міст дракона. Ми йдемо сусіднім мостом. І там ще один міст. Ось, ось, до речі, ось ця кав'ярня, ось така вона величезна. Ту, що ми завжди ходимо. Хто дивиться постійно, той знає, що завжди, як я ходжу до ортодонта, то ми йдемо з Іною, йдемо спочатку в ось цю кафешку, потім я йду до ортодонта, вони мене чекають, далі ми йдемо в комісійний магазин, і потім, якщо потрібно, ще в супермаркет Go і додому. А сьогодні в нас інші плани, Інна з Женю ще в Таїланді, тому на каву ми також вирішили не йти. Ой, не встигла я на світлофор. І так запізнюємось і ловимо всі світлофори, ну як зазвичай. Але ми запізнимось на хвилин п'ять, то в принципі це не більше. А, менше. А, то взагалі супер. Ми так спішимо, летимо. Ось стоматологія. До речі, мене в коментарях питали, як вона називається. Ось City Dental. Якраз нікого немає, супер. Так, і чек, і того триста тисяч. Це за поміняти резинки. Брекет мені назад не поставили. Подобається ось це на дорогах. Подивіться, скільки байків. Я навіть не можу йти по тротуару. І сміття біля дерева. Мушу виходити на дорогу і йти по дорозі, тому що тут, подивіться, ціле паркомісце. Все капець. Так, все, резинки мені поміняли. І зазвичай після брекетів, після ортодонта я виходжу завжди або плачу, або без настрою. Це вже, мені здається, стандарт і закономірність. І цього разу це не виключення, тому що воно вже інколи так надоїдає, якщо можна так сказати, м'яко кажучи, отак. Тому що брекет назад вона мені не поставила. Потрібно написати моєму ортодонту в Україні, спитати, яка брекет-система у мене стоїть, щоб поміняти, замовити іменно той брекет і поставити. Тому що вона каже, мають бути якісь там всі одинакові. Бо деякі брекети в мене відпадали, вона мені ставила без проблем. А іменно цей брекет вона не може поставити. І було таке, що в мене відпадав брекет, і його ще можна було той самий приклеїти, а цей вже не можна. Тобто а в Україні в ортодонта останній раз я взагалі не знаю, чи вона мене навіть пам'ятає вже. І це, якщо чесно, ну, І ходити без брекета теж не варіант. Я їй, звичайно, напишу. Далі я вже кажу, може, коли вже мені ці брекети, може вже знімати, можливо, якось той. Це ще таке непорозуміння, тому що англійська, ну, це все одно, знаєте, своя мова, це є своя мова і якесь розуміння. Вона каже, що це ще довгий процес, бо мені потрібно тільки вирівняти прикус. Це довгий процес, це потрібно, щоб вам в Україні робив ваш ортодонт. Я не розумію, чому вона це не може робити. Вона просто каже, що це довгий процес. Ну, але ми вже тут півтора року, якби. Я не знаю. Це таке собі так, знову треба обійти байки. Тому мене це все дуже нервує, напрягає навіть, я б так сказала, ось таке. Не знаю. Тому буду писати своєму ортодонту. Той прикус, я не розумію, чому вона взагалі його не може мені вирівняти, тільки через те, що це довго. Ну, я не знаю, вона каже, що це потрібно, щоб було швидше, звертайтесь до свого ортодонту, вона більше знає, як і що. А я вам просто міняю резинки, і воно, звичайно, вам вирівнює прикус, але дуже-дуже все повільно. Я вже якраз поки вам розповідала, дійшла до магазину комісійку, де ми завжди з Іною приходимо, вирішила не змінювати традиції, також сюди прийшла. Звичайно, мене тут цікавить тільки косметика, одяг мене не дуже в'єтнамський цікавий, також є сумки якісь цікаві, бачите, тут ось цілі якісь завози партії. І ціни тут дешеві. Брала ось такий крем, коштує сто двадцять тисяч, до речі, це корейська косметика, корейський. Це для лиця від, ну, типу сонцезахисний від сонця. І ес пі еф тут п'ятдесят. Тобто дуже вигідна покупка. І також запаковане, все ціленьке, тому мені подобається там купувати косметику, вона в два, а в три, а то і в три рази дешевша і запаковане все як з магазину. Ми вже йдемо додому, ще зайшли в магазин, купили воду. І не дарма зайшли, перед нами в черзі стояла якась в'єтнамська бабуля. Так, я дорогу переходжу. Знімати відео і переходити дорогу тут нереально. Е, стояла бабуля, яка щось там зі мною привіталась, просто так до мене. І дивлюсь, вона так рахує ті гроші, знаєте, якось так. І питає, що скільки коштує, я так зрозуміла, ну, типу, щоб знати, яка ціна. І думаю, то мені ж не важко заплатити. Вона така була щаслива, як я за неї заплатила. Це було дуже максимально важко пояснити, тому що не розуміли, що я від них хочу, але коли я просто приклала телефон, кажу, давайте, ну, типу, я, я разом з нею, давайте я заплачу. То потім вони зрозуміли. Бабуля така була щаслива, стільки мені всього наговорила по-в'єтнамськи. Надіюсь, хорошого. Зайшли в магазин з гаманцями, сумками, тут вироби зі шкіри. Олег давно собі примітив цей гаманець, тому що в нього гаманець ще ми купували скільки? Напевно, одинадцять років назад. І він до цього часу з ним. А тут ось такі вже потрібно оновити. Даю вам Олеговий кошельок, дивіться, наша фотографія з пангану, яка вже вицвіла. І він вже такий, бачите, дуже сильно поношений.
І навіть не закривається. Але це, в принципі, вони мені однакові. Але все одно він так класно виглядає. Не знаю, що це за марка.
Це?
Але стільки років, та одинадцять років.
Це німецька, німецька фірма.
Німецьке щось так.
Germany.
Класно.
Brown Buffalo.
Ще є багато рюкзачків, те, що я люблю. Олег обирав собі гаманець, все ж таки зупинились на ось цьому варіанті. Я собі обрала сумку, а що буду дарма чекати стояти ось це. І Олег ще кепку таку веселу взяв. Я вибирала між цією сумкою і... Тут, до речі, дивіться, такі дуже класні, надійні вироби з шкіри. Дивіться, ось таку ще хотіла. Але ця коштує два дев'ятсот мільйона, тому що це якась супер коров'яча класна шкіра. А ось ця коштує чотириста якось, я точно зараз гляну, але вона схожа, шкіра ось така, типу, як моя ось ця. Ну, бачите, вона вже така, щось така собі шкіра, якщо чесно. Вона казала, що це, типу, дешевий варіант шкіри, тому така і ціна. Цю купувала теж недорого, платила десь триста п'ятдесят тисяч. І також візьму ще цю. Потрібно замінити вже. Яка кількість байків? Так, ми вже йдемо з покупками, заплатили мільйон двадцять. Трішки більше, ніж тисяча шістсот гривень. Але я вам скажу, тисяча шістсот гривень за шкіряну, шкіряний рюкзак і гаманець. Це взагалі досить класно. Ось ще є два магазини, зустріли магазини байків. Також мене просили зняти. Зараз зайдемо, глянемо. Ну, байки всі стандартні, всі одинакові. До речі, це фірма VinFast. Ось VinFast. Я вам обов'язково про неї розповім. Але немає ніде ціни, нічого немає, не зрозуміло. Але я думаю, ми в інтернеті, в принципі, дізнаємося і зразу вам розповімо. Ось дивіться, тут зразу є, слухай, продаж байків і ремонт, я так бачу. Ага, і ще один є відділ. А тут такі якісь менші, інші. О, навіть такі є.
Це саме
Та, всі, да, да, до речі, так, вони всі електричні. сімнадцять дев'ятсот, такі дешеві. сімнадцять мільйонів, ну майже вісімнадцять мільйонів. Слухайте, ну це недорого.
Як за квартиру платить.
Та, ми за квартиру в місяць тільки саме платимо, ну супер. <laughs> Місяць пожити десь не в квартирі, та й буде байк. Так, а тут що? А, дивись, тут вже сорок два мільйони.
Це потужніше просто.
Потужніший? Ну та, він навіть виглядає якось мощніше. А ні, це ще інша ціна. Цей двадцять вісім мільйонів, бачиш? Цей двадцять вісім, а сорок то виходить ось цей, напевно.
Можливо?
Так.
Так.
Ти по картинці подивись.
Угу.
Так. Ось цей коштує сорок три мільйони. Ось такі ціни на нові байки. Все, більше ніде немає табличок. А ось тут ще якийсь новенький такий представлений, і коштує він в нас двадцять п'ять дев'ятсот.
Ось такий, як гарно. У нас почався дощ. Цього hello, ми замовили таксі. Таксі тут недорого, до речі, мене неодноразово питали за транспорт. Коштує десь трішки більше долара. Десь півтора долара, так? Так. І їдемо додому. Бачите, навіть видно краплі дощу. Оцінюємо мою нову покупку. Я знаю, Віка любить мої такі покупки. Та-дам! Як?
двадцять п'ять таких самих сумок.
Ну хіба вони одинакові? Ну подивись, не зовсім відрізняються.
Вона мені нагадує сумку для бабульок.
Угу. Дякую. А ця не нагадує?
Оця гарна, вона така більш елегантна.
Та вона мені схожа. Ну, вони мені, до речі, дуже подібні. Дивись.
Тільки ця набагато більше, вона така, ну, для бабульок на базар ходити.
Дякую. <laughs> Але мені якраз зручно, тому що кожен день мені тягати отаке, а в мене в сумці взагалі, що в мене в ній тільки немає. І навіть, до речі, є, знаєте, що я вам зараз покажу? Одною рукою не дуже зручно, але дивіться, я завжди набираю тут за два рази Старбаксу. Дивіться, скільки цукру. Якась пахнючка для носа. Ні, це для серця, це мені ще дарували на день народження. Багато цукру. Ну і там ще купа всякого. Трубочка є, про всяк випадок. Ну а що, все потрібно?
Боже, боже.
Розчоски, блиски для губ, всяке є. І мені, до речі, на кожен день мені дуже зручна сумка. Ось такі нові в нас покупочки. Покажу вам її ближче, а то в магазині не дуже встигла. І коштує вона, скільки вона коштує? двісті дев'яносто вісім. А була п'ятсот, до речі, це зі знижкою двадцять тисяч. Класно. Класно?
Для бабульок.
<laughs> А кепку Віка оцінила, тату. Вже, напевно, буде Вікіна, так? А ну?
Ну, кепочка так класна, вона мені на голову не налазить.
Тебе на хвостик не налазить. Угу.
Точно.
Шикарно. <laughs> Показую, що варю на вечерю. Буде в мене ось гороховий суп. Гороху тут у Данангу також немає. Це ще запаси, які привозила мама. Це буде гороховий суп, а ось це буде просто горохове пюре. Тому що я хочу суп, Олег хоче пюре. Тому варю і те, і те. Також на суп ось тут в мене відмочуються ребра. Буде суп з ребрами. Супчик у мене буде досить скромний, тому що в мене є тільки три ось такі дуже маленькі картоплини, одна цибулина і ось морква, все, що залишилось. Напевно, завтра знову потрібно йти на ринок, що я не дуже люблю. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. Всім пока-пока!